Нікому не повідомляйте персональні дані. Найкращий варіант у даній ситуації – самостійно зателефонувати на номер банку, вказаний на вашій картці, і перевірити стан рахунку, а також повідомити про шахрайські дії поліцію за номером сто два.
Профілактика – перший крок до власної безпеки. Обізнаний, отже захищений, наголошують правоохоронці. І поки держава на глобальному рівні намагається протистояти ворожим втручанням у бази даних, десятки українців щодня стають жертвами кіберзлочинців, які діють вже випробованими методами. За цей час у шахраїв змінилися хіба що легенди. Якщо раніше вони просили гроші для вашого родича, який потрапив у біду, то зараз маніпулюють нагальними потребами та запитами людей. Про те, як шахраї видурюють наші гроші та як не потрапити у ці пастки, ми дізнавалися у розмові з правоохоронцями.
Під час заступання по несенню служби, під час патрулювання ми постійно заїжджаємо, де масова кількість людей, тобто до магазинів А Т Б, автовокзал, залізничний вокзал, та й проводимо з людьми профілактичні заходи з метою запобігання видів шахрайства, яке на даний момент є дуже розповсюдженим.
Попри роз'яснювальну роботу, досі надто багато людей не розуміють, як працюють шахраї, тому на сьогодні немає дієвішого механізму, ніж профілактика і розповсюдження інформації про їх схеми.
З початку війни шахраї адаптували свої схеми до потреб громадян. Так, з початком повномасштабного вторгнення більшість наших жителів нашого району та особи, які приїхали до нас в пошуку прихистку, потерпають від різних шахрайських схем, але ми можемо виділити декілька основних, які найбільш розповсюджені у нас. До прикладу, це потерпілі, які стали жертвами шахрайств від так званої схеми псевдоблагодійників. Тобто шахраї розміщують різного роду оголошення в соціальних мережах, в інтернеті, надсилають в месенджерах з пропозицією соціальних виплат. В оголошенні йдеться, що, до прикладу, держава або міжнародні партнери, країни, які нам допомагають, або Червоний Хрест чи різні міжнародні організації пропонують фінансову допомогу українцям, які постраждали внаслідок війни. Для цього вони пропонують зайти, перейти за посиланням. У посиланні потрібно вказати дані своєї банківської картки, рахунку, і нібито у подальшому ті, хто зайдуть за цим посиланням, вкажуть свої дані, отримають якусь фінансову допомогу. На практиці, коли люди переходять і вказують свої дані, буквально за декілька хвилин їхні рахунки спустошуються і з картки зникають усі кошти. Ми закликаємо людей дуже обережно ставитись до таких оголошень. Дійсно, дуже багато країн, Сусідів, партнерів, різні міжнародні організації в дійсності надають нам таку допомогу, але щоб її отримати, інформацію про це треба отримувати з офіційних джерел.
Існує багато сценаріїв, за якими шахраї заманюють жертв до своєї пастки. Потрапляючи у пастки аферистів, люди легко витрачають власні кошти, озвучив заступник начальника Шепетівського районного управління поліції.
Дорогі громадяни та мешканці Шепетівського району. Ну, по-перше, хочеться застерегти, допомогти і попередити вас про можливі шахрайські дії, да, які постійно е, вчиняються на території нашого району і які потребують особливої уваги саме вас, жителів Шепетівщини, для того, щоб вони не вчинялися і ми могли швидко на них відреагувати. Дуже велика кількість цих шахрайств відбувається за допомогою мережі інтернет, за допомогою цих платформ, такі як о ел ікс, Авторія, Інстаграм, так, де вчиняються шахрайства і люди втрачають свої кошти. Перше, що не потрібно робити, це не ділитися будь-якою особист-, особлив-, своєю особистою інформацією. Тобто паролі, персональні дані, мобільні телефони, номера, не відповідати на невідомі дзвінки невідомих осіб, не ділитися своїми персональними даними. Це дуже важливо, тому що це перше, що за собою тягне подальші якісь, ну, неправомірні дії громадян, які хочуть заволодіти вашими коштами. Друге, це не переходити і не шукати якісь легкі кошти. Тобто, якщо ви бачите якісь реклами чи повідомлення, що ви здобудете чи соціальну допомогу там безкоштовно, незрозуміло за що, чи, можливо, якісь інші програми від держави, на які ви не претендуєте, але виходить, вам надають інформацію, що ви можете їх здобути. Не реагуйте, будь ласка, на ці повідомлення, тому що легких грошей не буває, і це такий, ну, закон, який працює, через що люди втрачають кошти.
Поліція Шепетівщини ще раз нагадує прості та зрозумілі правила інформаційної безпеки і рекомендує критично ставитись до будь-яких телефонних дзвінків, які стосуються підозрілих фінансових операцій. Будьте обачними, підозрілими та завжди перевіряйте інформацію, яку ви отримали. Так ви зможете захистити себе та своїх рідних від шахраїв, озброївшись знаннями про найпоширеніші типи шахрайств і як їм протидіяти. Анастасія Кирилюк, Дмитро Костанецький, Like TV.